Всім привіт, з вами Інастрашка, і це четверта серія мого ЛП проходження Сонця. Ну, його зараз нема, зараз ніч. І як ви замітили, ну, моди. 64 мода, ну, перестарався трошки, ну ладно. І цю так якби зборку входить, зараз вам скажу. Ray Minimap, потім Not Enough Items, да, Not Enough Items. Потім входить такий мод, що додається так якби така так якби плавільня, по-російськи скажу, плавільня. І там ми так якби робимо свою оружейку. Робимо свої там топорики, мечі, всякі такі от драньки. І в сьогоднішній серії от один мод. Коротше, зірка впала з небес. І коротше, з тієї зірки щось можна створювати геніально, я не знаю що, але щось можна створювати. Звісно, якщо я встигну, щоб вона не охолола, встиг є. Коротше, з тої зірки я не знаю, що можна зробити. Ну ладно, я ще повчу трохи той мод, но тут будуть падати всякі зірки, і там скелет, у мене пару життя залишилось. І, да. Ну і тут 64 мода, і ми будемо проходити, то есть, ну да, ми будемо проходити, <laughs> опять той баг, як я його ненавижу. Засипаю в блоках землі, ну чо, нормально поспали, виспались, очі протерли, ну, нормально в землі спати. Всі такі в гамні встали, вийшли на двір, подихали свіжим повітрям, побачили, що... Де? Ей, зомбаки! Гори... Ей, а ну горіти! Швидше! У них там party, party dance, party dance, яма. Ладно. Ще зверху додається, ну, отут, от зверху додається такий так якби компас. І моє сотворіння придеться то все зрубати і піти <gasps> кудись подальше звідси, тому що додаються всякі нові руди, о, руди. Ай, больно. Коротше, і вони вже тут не зареспавняться, так, бо тут вже не зареспавняться. І тому мені придеться переїхати, да. Мій кубик. Да, казав, що я квадратні домики не вмію строїти. Ну, строїм.
І пішли, давайте вб'ємо того скелетона, або ні, не вб'ємо. Не хочу вбивати. Так що складемо то все сюди. Ну, тут є багато модів. Ну, я сам не знаю, що тут от таке. Але от вот, а ну, що таке? Ё-моё! Короче, нафіг. <laughs> Нафіг той мод. До речі, тут є сумеречный ліс. І я туди треба знайти тільки один алмаз. І я буду туди газувати. Нафіга я його в воду кину? Инастрашка, ти дебіл. <gasps> Мене зараз вб'ють, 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 вб'ють. Ха. Ха-ха-ха. Ха. Давай, стреляй, мань. Будь мужиком, Люся. Давай. Молодец. Будь мужиком, Люся. Давай. Давай, будь мужиком, Люся. А! Ты мужик, ты мужик, ты мужик. Да ты... А, она и так же давай. Красавчик. И так, нажимаем M, Waypoints, Remove и Keep, Remove, Back и Exit to Menu. О, сундук, привет. Дивіться, пікселі, як їх люблю. О, боже. Так, що наша шахта? Шахта. Ну, шахта в раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 блоків і з одним факелом. Ну, напишіть в коментарях, в когось є така шахта. Просто інтересно. Так, треба буде забрати звідси все. І будемо переїжджати. Будемо переїжджати. Що за фігня? Чому в мене здоров'я не встановилось? Я ж вмер. Ей. Що за подстава? Давай, вмирай, вмирай, вмирай. Давай, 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 давай. Ну, швидше. Давай. Топися. Топися. Yes. На, піду втоплюся у річку глибоку, шукати стан, не скоро знайдуть. Ти будеш плакати, змивати роки, і мене до смерті не може забудь. От що таке? Чого не встановляється? Чому? Ей! Що за фігня? Чому не встановляється? О, капець. Ну ладно, так.
Ви вже поняли, що я роблю, да? Ну що, приступаємо до розборки, так би сказати. Я розбираю тільки дерево, тому що. Ец. Да, магніт це прикольна штука. Yeah. І тут 63 мода. Я, напевно, один з них самий глобальний видалю. То от вот якраз. Ні. Ну, ні, ні, ні. От вот. Тому що я в тому ні. Фі. Ага. Не розбираюсь. Ні, ну, Iron Furnace то крут. Типа желізна пічка. Ну ладно, не буду його забирати. Тут ще можна всякі от такі так би кулончики робити. Всякі сумочки. І да. Всякі сумочки. Ну що? А, топорик. No. Я втратив свого найліпшого топорика. Як мені далі жити? Ні. Я не зможу витримати гору. Не зможу витримати гору, я ще й камінь забув. Три камні. Якраз 10 штучки залишив. Так, робимо палички. Палички. Робимо топорик. Сокиру. І рубаємо всіх на кусочки. Да, рубаємо всіх. Просто. Да. Дерево. Угу. Треба буде кудись піти. В далекі края я бігти не можу, як я того не люблю. Так, ну все, да, походу я. Ні, конечно. Интересно, а тут є? От я встановив? Трикаптейтер. Ні. No. Чому? Блін. Ё-моё. Хто не знає, трикапітейтер, то така штучка, що ти зробиш, і все дерево падає. Бух. Вообще крутяцький. Я казав, що будуть серії по 10 хвилин, так що. Але, ну, багато на день. Як виходить. Коротше, треба щось ловити, господа. Треба щось зробити.
Бо ще взяти дві штучки. Це і ще взяти дві нитки. І буде в нас, буде, буде, не буде, буде. Буде в нас вудка. Тільки щоб мінти не приїхали і не зловили нас. То що ми ловимо рибу незаконно. На, капець. Ще. Буде жорстоко. Ну, ловим рибу. Треба тихо бути. Щоб рибу не спугати. Ну, то есть не злякати. Да. Ловим рибу, ловим рибу, ловим, ловим, ловим. О, риба! Ладно. На цьому я буду закінчувати. Будь ласка, коментуйте, підписуємося, мені тут дуже потрібно.